Bring us into intimate touch with the whole.
Можно ли иметь личные, близкие отношения с целым?
And to demonstrate that supreme reality can have many personalities.
И чтобы это продемонстрировать, высшая личность, у нее есть много разных как бы персонажей,
He gives the analogy of the president.
Личностей. Он проводит аналогию с президентом.
So if the president comes here, the president of, I don't know, Obolon Football Club. No. President, let's say the president of Ukraine comes here. He may come here. Tomorrow is, not tomorrow, after tomorrow is Independence Day.
Представьте себе, там послезавтра День независимости, и к нам приходит, ну, например, не президент футбольного клуба «Оболонь», но президент Украины, как минимум, сюда приходит.
So if he comes here to our little blanket area,
Приходит к нам сюда на
Питання, яке турбує сьогодні, я думаю, кожну людину. Чому в 21 столітті люди зіштовхуються з середньовічними проблемами, з війнами, епідеміями, з ненавистю? Хоча, казалось би, вже все має бути позаду, стільки пам'ятників, стільки нагадувань, стільки книжок з історії, стільки досвіду вже залишили нам нащадки, і ми мали б вже навчитися, але ні. Чому? Чому так відбувається? І відповіді на ці питання можуть бути різними, але давайте задамо ще одне питання, яке допоможе нам зрозуміти. Питання наступне. Що стоїть в центрі нашого життя? Навколо чого обертається наше життя? В епоху просвітництва, в епоху гуманізму, Ренесансу, люди прийшли до розуміння того, що людина мірило всіх речей, і все обертається навколо людини. І один поет, він писав такі строки: «Гуманізм породив геноцид».
Коли людина забуває про те, що над нею, про те, що глибше в ній, про свою совість, про Бога в собі та над головою, тоді, власне, починається все спочатку. Наша пісня хороша, начинай сначала. Тому давайте задамось ще раз цим питанням, що є оссю нашого життя, навколо якої ми обертаємося. І тепер згадаємо духовні культури. Наприклад, в культурі ісламу є такий вислів, коли Бог буде стояти на першому місці, тоді всі інші речі будуть стояти на своїх місцях. І давайте згадаємо ще раз, що такі поняття, як Бог, такі поняття, як любов, в наші часи мають бути по-новому обдумані, осмислені, тому що любов зараз перетворилася на хить. Бог перетворив, розуміння Бога перетворилося на маніпулятивний інструмент залякування людей. Дітей лякають Богом, старих людей лякають Богом, і Бог, знаєте, став таким синонімом слова «бабай». І все перегорнуто з ніг на голову. А тому в ці часи найважливіше, найцінніше, що ми можемо зробити один для одного, для всього людства, це нагадати про справжність, про справжні поняття, про реальність. І ось тому саме духовна спільнота, духовні наставники цього дня в Індії разом з українською групою духовних людей, з міжнародним товариством духовних подвижників, вони проводять яг'ю. Яг'я – це слово на санскриті, яке можна перекласти як жертвопринесення, але також давайте згадаємо про Бога та про любов, що під словом жертва ми розуміємо не якісь жахливі штуки, а що людина може взагалі пожертвувати. Людина, яка приходить в цей світ голою і уходить з цього світа голою. Що ми можемо запропонувати вищому світові? Світові, де немає війн, світові, де всім править любов, де Бог є любов. Що ми можемо запропонувати? Свою свободу та свою увагу. Ось що таке справжня жертва. І ось сьогодні в Індії та тут в Govindaland наші друзі, наші духовні подвижники, вони співають мантри, готують дуже смачні явства, готують свято, прикрашають храми, підносять гірлянди, підносять чарівні чудові квіти для божеств і проводять богослужіння. Ось що є справжньою жертвою. А тому в храмах завжди стоять мурті божества. І сьогодні проводиться містерія, сьогодні проводиться яг'я, з сенсом якої є запрошення божества в ашрам Govindaland. Сьогодні вона пройде, а через кілька днів ці божества приїдуть ось саме до цього ашраму. І з цього почнуться духовні зміни. Вони вже почалися, тому що ідея ця виношувалася вже не один рік духовними наставниками і духовною спільнотою. Але в певний момент ми доходимо до точки зрілості і починаємо втілювати наші задуми. Ось тому, коли ви приїдете до цього ашраму, то ви побачите після 19 серпня, після свята Джанмаштамі, дня народження Крішни, ви побачите божества Радхи і Крішни на алтарі ашраму Govindaland. І давайте трошки ще поговоримо про мурті, що це таке, да, коли в ашрамі стоять мурті, їм поклоняються. І дуже просто це зрозуміти, коли в людини, як ми вже казали, в серці є розуміння Бога і розуміння, що таке добро, що таке зло, воно базується на розумінні особистості Бога, характеру Бога, розуміння того, що Бог є любов. Коли ми від цього відштовхуємося, тоді людина не може бути невродливою, людина не може чинити зла, людина наближається до святості. І коли в ашрамах люди проводять богослужіння, проводять церемонії, поклоніння божественному початку, божественному принципу, Богові особисто, тоді людина стає святою, і всі люди, які спілкуються з такою людиною, також отримують блага. А в цьому, власне, є сенс служіння божества. Але також маємо кілька слів сказати про те, які різновиди божеств існують, тому що духовний світ, світ духовного розуміння – це не просто чорне і біле, це світ безмежної градації. Віра людини має властивість як деградувати, і тоді віра перетворюється на релігію в поганому сенсі цього слова. Ми бачимо, що <laughs> якісь священнослужителі можуть навіть Заохочувати вбивства і ненависть одних народів до інших. Ми бачимо, як деякі, так би мовити, духовні люди, вони заохочують війну. Чи може це бути жертвою, яка задовольняє Бога? Для здорової людини, для людини, яка носить в своєму серці Бога, який є любов, це просто неможливо. Це просто нонсенс, це несенітниця. Ось тому зараз наші часи, вони як ніколи раніше потребують відповідей на духовні питання, потребують орієнтирів, потребують натхнення. Натхнення, яке йде від самого Бога. І мурті – це не просто статуя чи фігура, яка стоїть з каменя або дерева. А коли проходить яг'я, яка зараз відбувається, коли я записую це відео, зараз в Індії та в Govindaland проходить яг'я, ця подія. Що вона означає? Духовні наставники, люди, які присвятили все своє життя духовному служінню, вони запрошують своїм чистим серцем, чистими молитвами, безкорисливими Бога на вівтар. І в мурті проявляється Божа воля. І тоді від мурті йде благословіння. Це можна пояснити дуже простим чином, як система державної пошти. Якщо держава встановлює поштові скриньки, тоді люди можуть від цих поштових скриньок отримувати сервіс надсилання листів. Люди можуть відправляти листа і отримувати листа. І якщо людина сама захотіла собі, знаєте, якусь скриньку повісити, це ще не означає, що система буде працювати, що ті листи, які ви будете відсилати, вони дійдуть до адресату. Так, може, не буде працювати. Але коли держава це встановлює, коли це зверху донизу йде, а на санскриті називається духовний потік амная татва, откровення, то те, що сходить від божественного світу. Ось на прикладі цього, коли держава установлює поштові скриньки, тоді в ці скриньки заходить листоноша, він приймає листа і відправляє до адресату, який може отримати ваше повідомлення. Ось так і тут, коли справжній духовний вчитель запрошує на вівтар особистість, верховну особистість Бога, тоді він може туди прийти.
Krishna joined. One is Vishnu as Mathura, one is Krishna as Swayam Bhagavan. Eti Kamsa Pala Pumsam Krishna Stu Bhagavan Swayam Paramatmiti Paramatmiti Bhagavan Iti Shabdyate. So two type of Krishna. One Krishna is Vishnu avatar, one Krishna is Swayam.
Любов в наш час споплюжене слово, а Бог в наш час споплюжене слово. Так і під жертвопринесенням ми маємо розібратися, що це означає. Ми не приносимо в жертву Богові вбитих тварин чи якісь ще жахливі речі. Йому завжди підносяться свіжі фрукти та квіти, йому співаються мантри. Все найчистіше, найсвященніше підноситься божеству. А він в зворотньому напрямку одарює своїми благословіннями людей, надихає внутрі серця, і тоді такий народ, такі люди, вони можуть йти до світлого майбутнього. Цивілізація без Бога безбожна, божевільна, технократична цивілізація, де є інтернет, є інформація, але люди не розуміють одне одного і ніколи не домовляться. І навпаки, навпроти, духовна цивілізація, люди, які мають в своєму серці та над своїми головами Бога, вони завжди знайдуть порозуміння і завжди побачать світлі перспективи розвитку. Ось саме для цього в Govindaland запрошуються божества. І можна ще кілька богословських ідей сказати. Коли ми говоримо про Бога, то класичне розуміння можна сказати, в арамійських традиціях Бога до нас дійшло в сенсі того, що Бог – це суддя, лютий, страшний, ревнивий, який контролює залізною рукою нашу свободу. Але ми маємо признати, що це не повно розвинений теїзм. Це, можна сказати, скорочена версія для людей, які ще не дійшли до якогось розвитку духовного. Тому що ми знаємо, що жодні батьки, вони не бажають тримати своїх дітей в страху. Тому розуміння Бога як Крішни, як прекрасного, друга кожної живої істоти. Це наступна версія духовного розуміння. І ми прийняли замість телебачення інтернет. Ми прийняли новітні технології. Також людство обов'язково буде поступово приймати розуміння Бога як любові, розуміння естетичного Бога, про якого Ніцше казав: я повірю в Бога, якщо він тільки танцює, а Бога, який є втіленням любові та краси власною персоною. І ось саме таким Богом є Крішна. В ведичній традиції про нього в деталях описується його характер, сказано в деталях про його якості, про його чесноти, про щирість Бога, про його здатність бути взаємним до кожної людини, а не Бога, який наказує. А ось такі справи, друзі, ми маємо цього літа. Ведалайф 2022 рік. Наші друзі збирають квіти саме для божества, вже для того, щоб подарувати їм гірлянди, щоб зробити красиві підношення. І у відповідь Крішна завжди відповідає щирістю свого серця. Приєднуйтесь до трансляцій, подумайте про ці речі, які ми зараз з вами тільки що медитували. Одна з форм медитації – це говорити про Бога, говорити з чистим, щирим серцем про нього. І якщо люди будуть говорити про любов, про джерело любові, про Бога, то тоді люди обов'язково не загубляться в просторі космічного буття і обов'язково знайдуть щастя, знайдуть все, що людина шукає в глибині своєї душі, перероджуючись з одного життя в інше, а будучи не з самого свого народження в темряві, непорозумінні, відсутності, відрізаності від своїх коренів. Тому зараз в ці роки ми бачимо, що духовні знання відкриті, інтернет і технології є всі технічні можливості для того, щоб почути про ці речі, але ми маємо також зустріти ту особистість, яка запросить Бога в наше серце. Тому що якщо б ми самі могли це зробити, вже б давно змогли, але нам не вистачає рішучості.
Тому ми завжди звертаємося до духовних наставників, до людей, які вже знаходяться по ту сторону духовної, по той бік духовної реальності, і вони можуть показати нам приклад, як жити в гармонії з цим світом, як запросити в своє життя Бога. Це відбувається через поклоніння в храмі Божеству, через служіння мурті, про яке ми з вами говорили, через читання священних текстів, через медитації, через співання імен Бога, молитви і через ось такі медитативні бесіди. І ось дивіться, ми почали з вами просто про якісь такі новини, да? Подумали про трошки історичний нарис нашого життя і перейшли до такої непомітної медитації між строчок. Ми зрозуміли, що всередині нашої реальності, нашого життя обов'язково має бути краса і любов. А це і є Бог в правильному розумінні цього слова, не в споплюженому, не Бог, якого нам малюють на страшилках та релігійних анекдотах. Тому, друзі, бажаю вам шукати Бога в собі, шукати Його в реальності і дорожити життям своїм і життям близьких людей, і життям всього людства. Тому що в глибині своєї всі люди, вони є браттями. Але пам'ятаєте, історія з християнського біблійська історія про Каїна та Авеля, коли два брати, один вбив іншого. Чому заздрість? Тому, щоб в своєму серці не мати заздрісті, ненависті, ми, власне, і спілкуємося про ці теми, нагадуємо собі і відвідуємо святі місця, ось як такий є Govindaland і інші святі місця, в яких ми можемо присвятити час справжньому Богу. Приєднуйтесь до трансляції, ми будемо протягом кількох тижнів виходити в прямі ефіри, проводити бесіди з духовними наставниками, з культурними діячами. Пишіть, які у вас є питання чи пропозиції, які теми ви хотіли б почути. Ми обов'язково підготуємо всі ці цікаві для вас питання. Бережіть собі, бажаємо вам мирного неба над головою та Бога в серці.
Bhagavan of Vrindavan. So this is original Krishna, not Krishna of Mathura. Because Krishna has many avatars. Purusha avatar, Vaibhav, Vilas, Prabhav, many, many type of avatar. This is actually avatar spoken Chaitanya Charitamrita and